Вітаю вас, шановне панство! двадцять друге вересня, і ми їдемо на господарство мого партнера запускати посівну пшениці. Тому запрошую всіх до перегляду. Погнали! Так, двадцять друге вересня, поле номер сім, сіємо озиму пшеницю, пшениця Катруся, норма висіву дев'яносто чотири кілограма, два і два мільйони, добрива Тімак Дуофертил шістдесят кілограмів. Сівалка Пронто, Хорш Пронто. Такий от у нас історія. От, якщо ми бачимо, що є зверху насіння, то значить ми... Так, от ми бачимо насіння два сантиметра глибина посіву. Ось. Ось. Ну, два-три сантиметра глибина. В принципі, під верхом все тут гаразд. Підготовлений ґрунт доволі якісно, наскільки це можливо. Де і глибше залазить сошник, але ну, в межах допустимого. Дощик пройде, воно ще уплотниться трохи, ця вся історія, тому нормально. Нормально. Такий фон поля підготовлений. Тобто протруйник у нас тут був еф ем сі-шний Вінсит Форте в нормі один і два літра, Тіа три на хетешний нуль шість літра на гектар. Із добрив, з мікродобрив був у нас оракул насіння від компанії Долина і два літра <clears throat> від Тімака був Фертіактил ес де. Тому протруйка буде класна, у нас буде всього вистачати. Тепер чекаємо на дощ і на всходи.